Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс використання сервісів Jamboard, Google Keep, Google Calendar, Google It, Google Forms, Google Презентації, Google Document в освітній діяльності. Сьогодні урок номер 1 – використання сервісу Jamboard. Для того, щоб працювати з цим додатком Google, треба перейти за покликанням, якщо ви його не знайшли там, де 9 крапочок, так? Краще перейдіть за покликанням і знайдіть ось такий значок помаранчевого кольору із жовтими елементами. Далі, в правому нижньому кутку буде у вас отакий плюсик. Натискайте на цей плюс, і у вас відкриється ось таке віконечко. Назвіть цей документ, назвали і натиснули ОК. Окей. Далі, додайте завдання. Там можна на кількох сторінках це зробити, не тільки на одній сторінці. Якщо натиснути на таку ручку, можна малювати, можна обрати або маркер, або просто от за замовчуванням це буде тонко писати. Так? Далі витерти, це ось така гумка. Якщо вам потрібно вказувати на щось, ну, в основному ми користуємося саме цим вказівником, так? Обирайте цю стрілочку. Якщо ви додаєте наліпки із завданнями, то потрібно обрати ось отаку нотатку. У вас буде таке віконечко. Колір нотатки можна змінити на жовтий, такий салатовий, блакитний, рожевий або помаранчевий. Більше інших кольорів тут немає. Напишіть отут завдання і натисніть «Зберегти». Далі, можна також на Jamboard додати своє зображення. Найпростіше взагалі зробити скрин, так і сюди вставити з допомогою клавіш Ctrl-V. Де ці клавіші знаходяться? Ctrl – це в нижньому рядку, там, де у вас клавіатура, ліворуч у мене вона крайня, ця кнопка. Так? А V англійська – це другий ряд, от Z, X, C і потім V англійська. Там, де українська буква М. Одночасно їх натискаєте, ви можете таким чином вставляти. Або ж натискайте на ось таку картинку, це додати зображення. Далі натискаємо, воно за замовченням буде оцей вибір завантажити, натиснути переглянути, вибрали з комп'ютера ту картинку, яку потрібно, і додати. Далі, якщо вам потрібно додати текст, то обирайте ось таку комірку з буковкою Т, і ви зможете друкувати текст. Так? Далі, якщо вам треба вказівник такий лазерний, то обирайте ось це. Тобто ви нібито підкреслите, але воно швиденько зникає. Дуже зручно, щоб показувати учням чи колегам якусь основну інформацію.
Коли ви хочете поділитися цим документом з іншим із правом редагування, то треба зверху праворуч натиснути на таку кнопку «Поділитися», і тоді у вас буде ось таке вікно. Дуже важливо отут налаштувати два моменти. Отут обираємо всі, хто має покликання, тобто ось в цьому пунктику всі, хто має покликання. А отут обрати, щоб було право редагування, отут галочку поставити, тому що за замовчуванням, там перегляду, ще, от нам треба, щоб вони могли тут писати, значить, треба, щоб було право редагування. Натискаємо ОК, і тепер отут ви бачите таке покликання. Натискаємо копіювати покликання, воно вже у вас скопійоване, натиснули, і воно за замовчуванням вже скопіювалося. І вставляйте, куди вам потрібно, надавайте учням, наприклад, доступ. Зараз ми перейдемо за покликанням і потрапимо на Jamboard, який я створила. Значить, дивіться, якщо, наприклад, створювати з нуля, так, створювати з нуля, зараз я вам покажу, тому що то за покликанням не вийде. Натискаємо на 9 крапочок, вибираємо Jamboard, натискаємо на плюс. Бачите, воно все зберігається тут. Якщо не потрібно, ви просто видаляєте. І все. Ви вже, от, наприклад, дуже швиденько вам треба десь онлайн попрацювати, створили, так, ось тут додали назву, наприклад, напишу урок 1, так, окей. І от додаємо наліпочки, ось раз, напишу, наприклад, 1, так. Якщо ви хочете, наприклад, змінити колір, ось, наприклад, 2, зрозуміли, так? Оце ми використовуємо цей вказівник, що бачите, наприклад, переміщати. До речі, якщо треба видалити, ось, будь ласка, видалити. Ось ми можемо помалювати. Обрали, наприклад, колір. Наприклад, напишемо молодець. Якщо, наприклад, ми передумали і хочемо витерти, ось, будь ласка, витерли. Спробуємо зараз завантажити картинку. Натискаємо на картинку, тепер обрати, переглянути натискаємо. І от, наприклад, ось, бачите, можна зменшити, Якщо потрібно, збільшити або ж видалити. Бачите, видалити. Можна копіювати, дивіться, якщо копіювати ще раз, так, бачите, щось потрібно копіювати. Додаємо текст, натискаємо, наприклад, виконайте завдання. Ставили двокрапку і описали, яке там завдання. Розтягнути потрібно, ось, будь ласка, розтягуємо. Єдине, що тут нічого не можна там порядок, бачите, перемістити хіба що на передній план і на задній план. Ну, наприклад, ви вирішили оце додати сюди. Так, воно на передньому плані і було. А от так, щоб колір там змінити, такого тут немає. Якщо ви хочете зробити коло Вена, ось натискаєте або просто коло. А ще раз, наприклад, щось спільне, щось відмінне. Ну, так, можна. Вказівний лазер, дивіться, так хоп, і він зараз зникне. Бачите, ось так. Далі надати доступ, натискаємо на поділитися. І от якщо ви просто скопіюєте, ніхто не зможе тут нічого робити, тільки переглядати. Ну, не знаю, навіть переглядати, мабуть, ні, тому що обмежений доступ. Коли ви натиснули тут, тут з'явиться друга кнопочка «Може переглядати». От тепер зможуть переглядати. Але якщо ви хочете, щоб тут працювало, натискаєте «Може редагувати», і потім натискаєте сюди, і от можемо перевірити. Зараз ми сюди вставляємо це покликання, і воно вже відкриє цю вашу роботу. Так, вже є. Отож, повернемося до того, що я зробила, і покажу, ну, взагалі в Jamboard можна створювати що завгодно, наприклад, фонетику. Пропоную дітям розподілити ці звуки якимось чином. Не кажу як, але тут ви бачите три різні кольори. Якщо вони зрозуміють, то вони згрупують, так? І сказати, чим же ж вони відрізняються. Бачите, я гортаю зараз сторінки, у мене 12 сторінок. Далі, а тепер, будь ласка, ось така класифікація. Приголосний за участю голосу шуму перепишіть, так, і вони зіставляють, як вони зробили правильно, неправильно. Далі, наприклад, пропоную їм переписати ось таку схемку приголосні звуки за твердістю, м'якістю, так. А далі ось таке завдання, наприклад, уявіть, що ви потрапили в телепрограму «Кохана, ми вбиваємо своїх дітей». Ви хочете, щоб неврівноважений підліток став, як і ви, вихованим і чуйним. Ви м'який звук, а він твердий. Чи може твердий звук стати м'яким? Наприклад, совість. От Т м'який, а С поряд твердий. Чи може С стати м'яким? Щоб твердий став м'яким, потрібно створити певні умови. Наприклад, перед м'яким приголосним має стояти Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р. Якщо ми подивимося на слово гніт, перед н стоїть г. Він входить до цього переліку? Ні. Значить, і пом'якшення, тобто уподібнення приголосних не відбувається. А якщо пісня, н, от напишемо зараз це слово, так?
Пі. Після приголосний тут буде А. Ні, це м'який, він впливає на твердий і робить його також м'яким, тому що він є якраз, ось бачите, в переліку. А цього якраз немає. Тому тут відбувається уподібнення, а тут не відбувається. Тепер пив – це пом'якшений, тому що, якщо ми подивимося на цю класифікацію, бо ПВМФ, бачите, пом'якшений. Отже, потрібно проаналізувати явище уподібнення в таких словах: гніт, земля, радість, пісня, звір, земля, гніт. Я зараз щойно побачила помилку, значить, натискаю на таку стрілочку. Змінити. Так, представлені земля. Так, земля і десь пісні двічі, так? Ось так. Зберегти. Ще яке завдання? Тепер групова робота. Перша група має затранскрибувати ці шість слів, друга ці. Тобто одночасно діти можуть виконувати ці завдання і навіть на одному слайді. І третя група ось ці слова. Далі закріплюємо, перевіряємо знання на практиці. Так, мають виконати ось таке тестове завдання. Це показувала я, так? Тобто поставити галочки, беремо на лінійку, чи тут, чи тут, чи тут, але може на самому, ну, ось тут, так, щоб було видно. Якусь одну відповідь, де відбувається уподібнення. Завдання «Знайди слово, що має однакову кількість звуків і букв». Це перша група виконує. Далі, де відбувається асиміляція. Третя група також асиміляція відбувається чи не відбувається. І останнє – це виконати онлайн-тест в сервісі Quizizz. Треба відсканувати цей QR-код. На жаль, в Jamboard, коли ми тут натискаємо Enter, зараз давайте так змінити. Enter. Бачите, воно не стає активним, на жаль. Тому єдине це QR-код. Якщо в будь-якому іншому Google документі, то воно стає активним, ми можемо перейти. Але в будь-якому випадку навіть можна скопіювати просто. Ось таким чином ми можемо використати цей сервіс Jamboard. Можна навіть по-іншому, дуже багато цікавих видів роботи. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.